Ось і відбувся дебют Михайла Мудрика в А П Л. Сталося це у поєдинку Челсі проти Ліверпуля. Українець потрапив у заявку, але не вийшов на поле з перших хвилин. Грем Поттер на прес-конференції анонсував появу Мудрика, але ближче до завершення гри. На справі ж ситуація склалася так, що Михайло вийшов на заміну на п'ятдесят п'ятій хвилині за рахунку нуль нуль, щоб загострити гру синіх в атаці. І це йому вдалося. Мудрик активно увірвався у гру та зумів запам'ятатися. На шістдесят четвертій хвилині відбувся перший гольовий момент Мудрика в А П Л. І тут він круто проявив себе індивідуально. Михайло обігрався з партнером, потім підхопив м'яч, коли той опинився на газоні, і зібрав навколо себе трьох гравців Ліверпуля, яких холоднокровно переграв. Але завершальний удар, на жаль, вийшов невлучним. За дві хвилини привітав Мудрика із дебютом в А П Л Джеймс Мілнер. Швидкий українець втік від досвідченого англійця, і той не став з ним церемонитися та повалив на газон, за що й був покараний жовтою карткою. шістдесят дев'ята хвилина, і тут знову Мудрик в епіцентрі подій. Михайло міг замикати подачу від Зієша, але до цього м'яча він не дотягнувся. За дві хвилини виник подібний епізод, і тут Мудрик зумів приборкати м'яч, але удар завдати не вийшло. В компенсований час Михайло обікрав Фабіньо та віддав класний пас на Чуквуемеку, але пробити по воротах йому не дали. Встиг відзначитися Мудрик і чорновою роботою. В активі Михайла три відбори м'яча та один заблокований удар. Софаскор оцінив його гру у шість і дев'ять. В цілому українець залишив приємне враження, вітаємо його з дебютом у Челсі і очевидно, що все тільки починається. А вам дякуємо за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.